Так, good morning. У нас уже другий день в Польщі. По відчуттях нічого не, не зрозуміло, нічого. Не знаю, нове, не нове, ще непонятно. У нас вже повним ділом іде готовка, гляньте на них, які красиві куховарки. Со, со спини. Придумали якийсь entertaiment. Десь поїхати погуляти. Мене відправляють зараз в магазин за водою. Що по цінах? До речі, ем, я купляв деякі продукти, і я не відчув ніякої різниці. І це в зв'язку з тим, що навіть я розраховувався своєю картою українською гривнями, ціна одинакова. Бо різниця тільки в зарплатах. Мабуть, тут трошки більше зарплати. Якщо тут от одинаково за товар, що в Україні, що в Польщі, я заплатив. І це з конвертацією гривні на євро і на злоті. Це виходить, можливо, навіть і дешевше. Ну, якось так. Все. Зараз будемо їхати далі. Зібрались ми в город таки погуляти, подивитись трошки на Варшаву, вже майже всі готові. Женя, ти готовий на обіз'яну піти подивитися?
Да.
Ну да, братанів. Дівчата доводять останні марафон. О, о Боже, це, це, це історичний кадр. Еволюція людини. Да, коротше, ми дозберемося і будемо вирушити. Йо-моє. В общем, порулили. О, Варшава. І все-таки прикольна машина Prius. Мені прям сподобалось. Вчора нас підвозили на ньому, сьогодні. Вчорашній наш водитель розказав, як вона працює. Так, до тридцяти кілометрів в час це на батареї, все, що свише, газ, бензин. Прикольно, економно. двадцять злотих. Це треба гарно нагулятись на двадцять злотих. Що за даром чи що приїхали?
А тут, е, починаючи сто двадцять гектарів площа взагалі.
Скільки?
сто двадцять гектарів.
Ні, не обіде.
Так. Що ми бачимо? Гарні краєвиди, впавши дерева, зрізані дерева. Лінивого Женя, який зараз два метри прийде і буде кричати: "Візьміть мене на руки, я не можу".
Нас троє таких, троє дорослих.
Да, Леся сказала, що буде його нести.
Дивіться, дерево, дерево зрізане, да?
О, диви, віслюк, ідемо на віслюка глянемо.
Такого?
Ну, на мого родича. Я впер... Мені сказали, що впертий як віслюк. Воно прям. Он хата, бачиш, збудована?
Тільки правильно парк.
Мені здається, що Жені буде по боку. Зараз зайшли, от, не знаю, куди зайшли, але пахне прям селом, сіном. Так, дідусь, це для тебе, гля, яка риба.
О,
Оце б таку на вудочку потягнути.
О боже, я злякалася її. Я думаю, це як насправді, наче я під водою. Тільки я дихаю під водою.
Дві малесенькі, мальочки, диви. А дві якісь великий.
Це вони, вони ждуть, щоб ти їм накидав щось. А, це солома, бачиш, солома плаває, це вони їх кормлять так.
Я їсть така.
Який коропака. Ну, навірно, то не короп, це я так ляпнув. Не слухайте мене. О, а це прийшли ми до вольєр з, з, з обіз'янками. Є тут, називається Женя і Даша. Акуратно, вони злобні, можуть кидатися. А, вони вирвались наружу. Заходимо до павуків. Надіюся, ніхто з нас спайдерменом звідси не вийде.
Так, ну вроді виходимо всі на своїх двох ногах і ніхто з нас в чоловіка-паука не превратився. Йдемо далі. Да.
Почекайте, маму забули.
Мама, мамі наші... Мама якраз в своєму, в своїй середі обитання. Я знайшов кошика. Кого? Маленького. Зараз спробуємо до нього підійти ближче. А де кошик? Кошик не хоче нас бачити. Ми показав хвоста нам і пішов. Ну, комедія. А ось воно заліз у будку. На жаль, кошик ушов, не попрощавшись. Ну, таке. Для всіх любителів альпаки, і мається на увазі кофточок альпак, чи курточок, як вони правильно називаються. Ось вона. Альпака. Вони гризуть йолку, радуються життю, а ви їх носите на собі. Написано: не кормити альпаку. Бо у них раціон з йолок. Прикол. Лемури. А ну помахай, братан. Мені помахай. Трендес вони літають. Я думав, тільки обіз'яни вміють літати. Боже, який в мене зжатий кругозір. Кома, ти знала, що лемури літають?
Перший раз побачила.
То в тебе теж зжатий кругозір. <laughs> Заходимо в кожну будівлю, в кожній, кожній будівлі свій клімат, своя сирість, своя, своя атмосфера. Гляньте.
А це ось от друг Гаррі Поттера.
Видно?
Не знаю, він сидить. Ти ж тільки йому привіт передай, а то.
А воно це якась біла, воно біла.
Ну да, диви. Прям-прям. Я трошки зближу на максимально скільки можна. Ну, коротше, таке. Погода, звісно, не льотна. А ось сюди. Диви, який красавець сидить.
Кайф! Молодець! Молодчина.
Ну, якось так. Пошли ще фламінго подивимося та й будемо рухатись в сторону якусь. Прикиньте, ми їх знайшли. Казали, що ви супер-пупер красиві. Ну, давайте глянемо.
Гарні.
Ані.
А що на них на ногах?
Чіпи, мабуть.
Чіпо, да.
Женя, тобі подобається зоопарк?
Да.
Да?
Да, моя така дюсі. Пока.
Ем, я навіть сам не знаю, що він ляпнув. Ну, нічого. Безстидники, що ви робите? А вони позірують, диви. Ні, ну от просто оце я вже не можу не показати. Я перший раз бачу білого ведмедя в свої очі. Ви гляньте тільки на цього песика. Це такого песика вдома, і ніхто до тебе в подвір'я не зайде. Там, я вам більше скажу. Вашу хату, вашу хату, в сторону вашої хати ніхто й дивитися не захоче. Ви гляньте, яка махина. Це просто неймовірно.
I will run, run away, I don't have to plan it. I can go.
Хороший кошик. Звісно, буде хорошим кошиком. Тут у нього є забор, який бобо робить, больно током б'ється, мабуть. І вони сюди не підходять, вони це знають. Бо ходять чисто під ньому, дивіться, гляньте, стежку витоптали, до забору сюди не підходять. І норовить десь вилізти. Постоянно суне носа, шукає дюрку, щоб вийти. Ех, думаю, скільки м'яса збоку ходить, а я не, а я не можу достати. Я думав, що я нажав знімати, а я не нажав знімати. <laughs> Я як придурок.
Дубль два треба.
Да, то я вже друге так не повторю, як було перший раз. Тільки що зні... думав, що знімаю, я нажав кнопку, думав, що я нажав кнопку, а я не нажав кнопку. І ходжу, як той придурок, сам до себе балакаю. <laughs> Кажу, <laughs> кажу, он дивіться, попоїли добре, мабуть, он, і всі пригорнулися спадки. Ну да, після вкусного обіду треба і поспати. Але, як казав, пісня про...
I like to move it, move it. I like to move it, move it.
Не про них, як, як на мене, вони не, не люблять мувить, мувить. <laughs> Дивіться, що знайшли. Дивіться, який козел. Чи що це таке? Що це таке? Що це таке? Воно, що воно таке? Непонятно, ми надпись пропустили. Так у нього така, такий ріг, воно може видно?
О?
Не знаю, чи видно. До тупи може достати, почесатися. Цікаво.
Знаєте, що це таке?
Що це таке?
Це Орікс.
Це Орікс. А, нас ще один Орікс ще задовбався йти, осідлав папу. Підеш пішки, Женя?
Нет.
Отак. Що тут у нас?
Такой глаз.
І що, ми прийшли, а зебри не побачили?
Ось ж зебра. Зебра.
А що б тобі?
Я я
Дуби розвернулася.
Воно мої братани.
Нарешті знайшов.
Кисака.
Віслюки.
Кисака, кисака.
Мав,
А їх буде, напевно, з тиждень.
Кисака.
мав на початку показати, покажу в кінці.
Кисака.
Так ми не, ми не туди йдемо.
Кисака.
А ми можемо просто прийти подивитися, що тут ще є.
Та все, там же ж. О, йде!
А он ще щось є.
О, о, диви, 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 кума!
А он, дивіться.
Кума, диви сюди.
О.
Кума, кума. Вау, кума.
А чого в нього лапи полосаті, як у зебри?
А може це щось
А! А!
Женя мене в вуха заклала вже. Бачите, налякав його, він втік.
подарунки?
Находились, нагулялись, надивились. Все, йдемо на вихід вже, будемо їхати у апарти, бо наш Женька взагалі вже не хоче нікуди йти. І він каже, несіть мене, бо я буду плакати і совати ножками. Все, їдемо. Так, ми вже приїхали додому, от, будемо їсти супчик. О, і поки їхали в таксі, виникла одна мала неприємність. Наш рейс, який мав, мав відбутися завтра, відмінили. Ми маємо летіти далі. Лишайтесь на каналі, якщо хочете знати, куди ми маємо летіти. Но ця мала неприємність наробила багато великого шуму. І от зараз за цими дверями дві розумні дівчини гарно вирішують ці проблеми з представниками цієї компанії, авіакомпанії. Проблема не з нашої сторони. Вони відмінили рейс у зв'язку з якимись там страйками. Тому нам прийдеться ще тут пожити ще один день. Ну, що скажу, нагулялись ми знатно, <laughs> можливо, можливо, ем, зроблю Повноцінне відео про зоопарк. Наш Женько здався, він бідолаха заснув. Ставши Женько, він не витримав цієї навали ходьби, він дуже багато ходив, здивувалися, що він взагалі скільки може ходити. От вирішують питання дівчата, як я й сказав.
Одна, друга і третя — це найнижча оця
Третє — це ось feedback on a past.
Вирішуємо питання по поводу житла, тому що вина не наша, вина авіакомпанії, і вони готові компенсувати все, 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 все. Проживання, харчування і тому подібне. Як оказується, це можна робити. Оскільки ми села, ми цього не знали. А от спасибо Лесі, вона нам допомагає в цьому питанні. Що ж, дякую, будемо працювати далі. Погнали.
очікувано на наступний день відшкодування. Спочатку вам прийде автоматичний а, імейл з номером вашої заявки, і вже після цього її буде розглядати конкретний агент, тобто жива людина, вона буде розглядати вашу справу і вже е, якби планувати, яка сума буде з відшкодування і таке інше.
Угу. Угу.
Е, Будь-яка комунікація з цим відділом є за імейлом.
Угу.
Тобто у нас немає їх номера, ви, якщо щось вам не подобається або не зрозуміло, ви їм так і відписуєте.
Угу.
Будь ласка, уточніть то-то, то. Ну, якби все дуже просто.
Все, все зрозуміло. До побачення.
Все, да, будь ласка, да, до побачення.
Дякую, до побачення.
Ось що означає бути розумною людиною, ну або практиком.
Леся Легенда. А, подорожі.
Потрібно з них вибивати зараз все, бо це їхня.
Це капець просто.
Так.
І так буває. А я знав, що вирішиться. Приїхали ще на аеропорт, провели нашу Лисюньку, от вона вже пішла до, вона вже проходить гейт. Вона летить зараз в Ісландію. Ну, а ми нам показала, де нам вилітати. Ось такий аеропорт у Варшаві. Ми знайшли, де нам е, чекінитись і здавати багаж, щоб потім не блукати. Ну, так, да, і тут он навіть і грають на піанінку, дяденька. Весело тут, гарний аеропорт. Якось так, зараз будемо вирулювати вдома, в сторону свого дому.